Послання 1080. Ті, які проклинають мене, будуть прокляті. Середа, 19 березня 2014 року Божого, 16:05. Моя ніжно улюблена дочко, коли я говорю про моїх ворогів, я завжди маю на увазі тих, які підступними методами намагаються викрасти у мене душі. Я маю на увазі, зокрема, тих, які використовують фасад святості, щоб свідомо завести душі в гріх. Коли хтось намагається спокусити іншу душу повірити в брехню щодо мого святого Слова, даного світові через книгу мого Отця, то він є моїм ворогом. Найбільший біль я терплю від рук тих, які називають себе моїми благочестивими послідовниками і вихваляються своїми знаннями про мене. Найболючішим для мене є те, що ці люди намагаються завдати болю іншим і нічого не думають про те, як їх застерегти в моє ім'я. Я знаходжу душі, які закриті на мене, і притягую їх до себе в різний спосіб, а не тільки тих, які вже є частиною моєї церкви на землі. Я насамперед шукаю тих, які є розпорошені, загублені і не можуть бачити. Вони є тими душами, яких я розшукую насамперед, і вони є тими, які, знаходячись у злих руках, можуть бути і будуть введені в оману. Я прошу вас завжди пам'ятати про ті народи, ті релігії, які зовсім не вірять в мене, завжди у ваших молитвах. Будь ласка, прийміть їх так, як я б їх прийняв. Ніколи не примушуйте їх прийняти ваші переконання чи залякати їх в моє ім'я. Завжди звертайтесь до них з любов'ю і великодушністю, бо вони так само важливі для мене, як і найбільш побожні серед вас. Незалежно від того, до кого ви звертаєтесь, знайте, що жоден з вас не заслуговує на більше, аніж інший, тому що всі ви є грішниками. Всі діти Бога з часом будуть свідками остаточної правди Його плану по здійсненню Його завіту. Всі будуть знати правду, і тоді їм буде легше прийняти мою руку милосердя. Того дня люди всіх релігій, конфесій, кольорів шкіри і національностей побачать доказ мого існування.
Ті, котрі відкриють бар'єри, які вони розмістили поміж собою і своїм Творцем, будуть плакати з вдячністю, тому що нарешті вони стануть свідками Божої любові. І коли ви плануєте і готуєтеся до прийдешніх часів, знайте, що які б перешкоди не виникали перед вами на цьому шляху до вічного спасіння, мої вороги будуть розглядатися найбільш суворо. Ті, які проклинають мене, будуть прокляті, ті, які борються проти плану мого Отця по спасінню душ, будуть переможені, а ті, які переслідують Божих дітей і стоять у Господа на дорозі, самі будуть переслідувані слугою, якому вони заплатили своєю вірністю. Ніщо не стоятиме на моєму шляху, бо це неможливо. Силою Бога кожен ворог буде знищений, а всі ті, які сповіщали слова, вчинки і дії Антихриста, будуть відкинуті, і Царство Боже тоді буде сповнено. Ваш Ісус.